Доброго дня! Я з України. Сьогодні у нас 2 жовтня. На вулиці досить прохолодно, ну, по градусах ще так собі можна, якщо гарно вдітися, то на вулиці працювати, але дуже сильний вітер і таке затягує небо начебто на дощ. Ну, а я потроху продовжую прибирати город. Ось ще зібрала ось таке відерко помідорчиків, це з вулиці зібрала, і ще є зелені. Зелені поки що не прибирала, думаю, нехай вони поки що висять. І буду зараз ось на цих кущиках зривати баклажани. Ну, поступово продовжуємо прибирати грядочки, деякі готуємо, робимо поживні грядки на наступний рік. А цю грядочку я хочу використати в цьому році, щоб посадити на ній часничок і посадити озиму цибульку. Цибульку буду саджати свою, в мене багато дрібненької в цьому році вийшло, тому що я пізно її саджала. Саджала з тиканки, на жаль, не з розсади. В наступному році обов'язково буду сіяти з розсади, вирощувати, з насіння цибульку. А щоб було навесні багато зеленої, вітамінної зелені собі для салатику, для будь-якого іншого споживання, то восени посаджу на грядочці свою домашню цибульку. Є в мене і червоний сорт, там дрібненька є, є і жовтий. Виберу і посаджу. І також зроблю навпіл. Половину грядочки зроблю часничку, половину грядочки зроблю цибульку. Ну і зараз буду її прибирати, цю грядку, і підготовлювати під посадку часничка і цибульки. Хочу в цьому році ось це бадилля, яке буду зрізати, яке зараз буду викопувати. До речі, просто витягнути з ґрунту його неможливо, тому що дуже-дуже сухий ґрунт. Дощу не було вже 2 місяці, я тільки що його гарно пролила і буду витягувати ці баклажани, і також буду витягувати базилік. Один кущик залишу, щоб був нам на салатик листочки. І хочу ось таку верхню частину, там, де багато листя, зрізати, а нижню частину без коріння подрібнити на подрібнювачі. І також хочу зробити базилік, так зробити хочу і баклажани. Ну, вам покажу, як воно буде получатися в мене. Але листочки самі ось ці зелененькі потрібно буде обірвати, тому що вони, ну, дуже соковиті і вони дуже швидко заб'ють подрібнювач. Я зараз зберу тут баклажанчики, подивимось, який ще врожай. Це, до речі, в мене не основна грядка. Основна грядка вон біля теплиці з баклажанами, там досить багато їх. Це кілька кущиків просто залишилось з цієї грядки, нема куди було їх посадити, я посадила сюди. Але на них також є баклажанчики. І впродовж літа збирали, і зараз ось восени також зберу.
Ось таку мисочку баклажан зібрала з однієї цієї грядочки. Ще потрібно буде зробити якусь консервацію. Кілочки, які забивала в цьому році, зараз витягну, покладу на сонечко, нехай поки що вітерцем обдуються, висохнуть. І потім, коли ці кілочки висохнуть, просто складу їх в мішок і будуть вже на наступний рік в мене готові кілочки. Підв'язувала в цьому році, так як і помідори, так як і перець, показувала вам. Мені, до речі, дуже сподобалось. Швидко підв'язується, гарно і охайно виглядають і баклажани, і помідори, і перець. Тому на наступний рік так само буду підв'язувати. Так, і як я підготую баклажани для того, щоб подрібнити. Ось це коріння зрізаю, просто винесу потім його на сміття і ось так приберу всі листя. Я його також вивезу на сміття. У мене тут компостного ящику немає, тому просто, що мені не подобається, що мені в городі не потрібно, я все вивожу. Є у нас таке місце, де вивозимо гілки. Ось так. І оце спробую подрібнити. Потім або замульчую цю ж грядку ним, або висиплю на будь-яку іншу. Мені здається, як мульча, це досить непоганий варіант. Вона за зиму перегніє і також збагатить наш ґрунт поживними органічними речовинами. І так само буду базилік. Один кущик залишу. Ось пролила, то гарно видьоргується з ґрунту. Корінець обріжу. А я, мабуть, його і не буду обрізати. Ось так і спробую подрібнити. Мені здається, що воно гарно подрібниться. Аромат неймовірний, шкода навіть викидати. Але його дуже багато, там, де сухі є, я зберу на насіння, щоб в наступному році було в мене своє насіння. Ось так, продовжую прибирати цю грядочку. Також є в мене кілька кущиків ось тут на початку чорнобривців ростуть, це такі низькорослі. Ну, ви бачили у відео про літній огляд городу, вони квітли все літо, зараз он ще мають квіточки, то обов'язково зберу насіння, щоб в наступному році посіяти. Це сестра сіяла в цьому році, також постійно кожен рік збирає. Сіяла і поділилася зі мною, але вже в цьому році я зберу, щоб на наступний рік посіяти самій. Лакуня. Лакуня допомагає, викапує мені баклажани, брудний вже, і ніс, і лапи, все. Зараз піде в будинок відпочивати, грітися. Оце в такому вигляді. <laughs> Так, закінчила я прибирати рослинні залишки з грядки. Ось так багато в мене залишається для подрібнення. Зараз я поки що його розкладу і потім пізніше подрібню. Просто зміла віничком зі стежок і ось так охайно вже виглядає. І принесла, буду робити тут бортики дерев'яні. Чоловік зараз на роботі, буду робити сама, але я вже робила ось цю грядку, вам показувала як. Коли поставлю бортики, перекопаю, перекопувати буду, не прибираючи соломи. Візьму вила, вилами легше, коли є солома. Переверну її всю донизу. Саджати будемо часничок в останніх числах жовтня, тому вона ще трішечки перепріє. Якщо хочете так зробити, навіть не хвилюйтеся. В будинку, коли жили, я завжди так підготовлювала грядку. Нічого страшного, часничок не пропаде, не зіпріє, не згніє, але солома за цей період взимку, навесні особливо, коли вона буде перепрівати, вона буде грядку трішечки підігрівати цим процесом перепрівання. І часничок так буде гарно вкорінюватися і буде гарно наростати. Ну, потім, коли посаджу часник, обов'язково зверху його ще замульчую. Можна соломою, можна тирсою, можна ось цими подрібненими рештками. Все, що в мене буде, тим замульчую. Також обов'язково буду використовувати осіннє листя. Завжди мульчую гарним, гарним, прямо так 10-15 сантиметрів шаром часничок, він завжди в мене виходить гарний. Тут, на жаль, восени не посадила в минулому році часник, тому купляла. І буду так робити, як завжди робила вдома. Вже перевірений метод. Все гарно виходить, часничок виходить дуже великий і довго потім гарно зберігається. І скажу вам кілька основних факторів, на мій погляд, від чого залежить гарний врожай озимого часнику. Це, по-перше, щоб був дуже гарний, рихлий, вологий повітряно-проникний ґрунт, щоб цей ґрунт був дуже поживний. Зараз ми будемо додавати добриво. Добрива намагаюсь додавати органічні. В мене тут гумус перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками і також доданий попел. Це калійне добриво. І також можна додати сюди курник, можна з магазину придбати, можна додати курячий послід домашній, але в мене зараз немає, в минулому році додавала. Просто на шматочки його поламала і розкидала. Наступна умова – це гарний посадковий матеріал, великі і гарні, якісні часничинки повинні бути. І також, на мій погляд, найголовніше – це мульчування часничку після посадки. Обов'язково весь часничок гарно мульчую. Мульчую на зиму і також мульчую навесні впродовж всього літа. Коли мульча це перепріває, поповнюю ґрунт поживними речовинами, також вона закриває взимку від морозу, навесні і влітку від пересихання ґрунту. Ґрунт тоді не злежується.
І виходить дуже пухкий і поживний. І ось я взяла ось такого горщика, і ось цей гумус отак просто розсіюю, скажімо так. Десь використовую літр на один погонний метр. Ну, як скільки у вас є, але зайвим він не буде ніколи. Так, грядочки обгородила дерев'яними бортиками, гарно пролила. І також ще в нас передають дощики, і потім буду перекопувати. Перекопувати буду вилами, не прибираючи соломи. Ну, далі вам покажу, як я це роблю. Обов'язково під будь-які коренеплодні овочі, також під цибульку і під чесночок я перекопую грядочки. Завжди так роблю, навіть враховуючи те, що в мене замульчовані грядки, досить пухкі, але ґрунт для коренеплодів і цибульки, і чесничка повинен бути дуже легкий, дуже повітряно і волого проникний, тому що коли такий ґрунт збитий, знаєте, щільний, морква може виходити з однієї морквиночки з двома або з трьома носиками. Це трапляється саме через те, що ґрунт дуже щільний, і морква, коли починає рости, вона просто впирається в цей щільний ґрунт і намагається обійти цю щільну частину. Розтріюється або роздвоюється, і виходить така неякісна морква. І так само бурячок, так само чесничок і цибулька. Я хочу в цьому році посіяти під зиму кілька рядочків моркви. Гарна морква підходить для підзимнього посіву. Це сорт Нанська. Навіть на упаковці в неї написано, що вона гарно підходить для підзимнього посіву. Тому я хочу це зробити. Ось так перекопала вилами грядочку, гарно розрихлила грабельками і далі буду саджати за допомогою ось такої саджалки. Вже не один раз її показувала, я дуже-дуже нею задоволена. Нагадаю її розміри. Це мені робив чоловік сам. Так, він взяв ось такий куточок. Завдовжки вона 80 см, тому що ширина моєї грядки 80 см. Для того, щоб можна її було ось так поставити, з одного боку 2 см буквально залишається, і з іншого боку, ну, трішечки більше, ніж 80 см грядочка. Так, відстань між ось цими трубками від центру до центру 15 см і глибина 10 см. Це найкраща глибина для посадки часничку і цибульки. Також саджала за допомогою цієї саджалки і розсаду цибульки ще в будинку навесні вам також показувала. Мені дуже подобається, тому що дуже охайно виходить. Всі луночки одна до одної рівненькі, відстань однакова і швидко їх можна зробити, ці лунки. Ось так.
Відстань між рядочками я буду робити також десь сантиметрів 10. Цибульку, яку саджаємо під зиму, і саджаємо не на рібку, а на зелень, можна так рідко не саджати. Тобто, так як ми будемо вибирати зеленню і не будемо чекати, поки наросте сама цибулинка, ми саджаємо її більш щільно. Але для часничку зроблю саме ось так, тому що часничок тоді виходить дуже гарний і великого розміру. Ось чим ще подобається мені ця саджалка. Зробив луночки, часничок гарно в них стає, не перевертається, рівненько покидав ось так швиденько і грабельками зарівняв. І все, і часничок посаджений. Ну, це я вам зараз покажу буквально одну ось таку строчечку часничку, а взагалі-то будемо саджати десь 28, 29, 30 жовтня, за 2 тижні до сильних морозів. Це також важлива умова для отримання гарного часничку, строки його посадки. Так, про сам часничок. Часничок для озимої посадки або для ярової будь-якої. Вибираємо гарного великого розміру, тому що від того, який ви зараз посадите часничок, буде залежати, який у вас буде врожай. Якщо ви посадите дрібненький зубчик, то дрібненький він і буде. Мама мені придбала в цьому році часничок кількох сортів, ось такого гарного розміру вони. Це також мама купила в одному місці, а потім ще тато в тих людей, яких брав помідорчики, я вам показувала, дуже гарні вони займаються і розсадою, і різні рослинки, різні квіти вирощують, але для себе, не на продаж. І також ось такий гарний часничок вирощують. То тато поїхав і в них придбав, тому що я ж кажу, якщо ви посадите ось таку гарну часничинку, ось такий гарний зубчик, то тоді і буде гарного розміру, великий буде часничок. Бачите, який великий гарний часничок. І також саджу свою цибульку. Це цибулька, яку я тиканкою саджала навесні, найдрібнішу вибрала і зараз посаджу її на зелень. Також на цій грядки посію морквочку і також ще куплю, посаджу саме тиканку для цибулинки. Тому що якщо під зиму саджаємо тиканку, потім дуже гарного розміру виходить цибулина. Ну, ось таке, це так, на ранньовесіннє споживання, ось таку грядочку я одну відділила. Основна цибуля в мене в наступному році буде обов'язково з розсади, як я завжди саджаю. Ось і все на сьогодні, що я вам хотіла розказати про часничок. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.